Володимир Макей ще досить не стара людина, шістдесят чотири роки. Він був дуже наближений до Лукашенка протягом останніх двадцяти років, був його ним помічником, головою адміністрації, десять років керував Міністерством закордонних справ. У четвер, п'ятницю був на саміті О Д К Б в Єревані, де спілкувався з колегами, так сказати. Ось, а вчора приймав нунція папського. Десь на завтра, післязавтра планувалися його зустрічі на наступному тижні, бо Макей має приїхати до Мінська. Ось, тобто він збирався жити і, і, і якби не виглядав на хвору людину. Ну, але за, за такою інформацією, що він помер, ще не підтверджено, що начебто помер у себе вдома, інфаркт, якому він не надав значення, не викликав медиків, збирався піти до театру, яким керує його дружина після двадцятого року. Тобто, от така інформація, яку ми маємо. Ось, можу, можу тільки сказати, що Володимир Макей все-таки був в оточенні Лукашенка не яструбом, і не зараз після двадцятого року не дуже вже й голубом, але все-таки людина, на яку покладали надію на діалог із Заходом, на якесь покращення. Він вільно спілкувався білоруською мовою. Він не належав до російського міру, скажімо так, хоча і був полковником ге ер у радянських часів, після чого він пішов таку дипломатичну кар'єру зробити. Зробив фактично і багато часу провів у Франції, наприклад. І все-таки деякі надії були. Як був великий конфлікт з Росією, тоді він покликав незалежних журналістів, в тому числі і з Радіо Свобода, до себе, щоб якось висловити там <clears throat> своє розуміння цього конфлікту, і щоб вислали з Білорусі, щоб Росія забрала з Білорусі дуже агресивного такого посла, який запроваджував там свої порядки, хотів вже ще до двадцятого року. Тобто йому була потрібна підтримка західних СМІ, незалежних засобів масової інформації. Тоді він звернувся до неї. А пізніше, в двадцятому році, він відразу став на сторону Лукашенка, він підтримав цей терор, підтримав побиття, арешти і все інше, і навіть заявив, що якщо ви там на Заході будете далі щось на нас тиснути, то ми зруйнуємо всю громадянську спільноту, так? Тобто всі незалежні недержавні організації, і будемо ліквідовувати. І так, і все пішло. Фактично всі недержавні організації ліквідовані. Якраз після його слів Лукашенко це підтримав. Суди один за одним позакривали всі, навіть там Товариство охорони пташок закрили. Я вже не кажу про Пенцентр, про е, спілку письменників, Товариство білоруської мови, все закрито. Зараз закривають і недержавні е, шкільні заклади, недержавні медцентри і так, і так далі. Все, все йде так, як казав е, оцей Макей. Ось, тобто, е, дехто навіть говорив, що він мог би стати там Лукашенки наступником, але я думаю, вважаю це смішним. Лукашенко нікого не хоче бачити своїм наступником. Ось, він хоче утримувати владу там до, до кінця, хоча ми знаємо, що він і сам теж, як що вчора Путін сказав, що всі смертні, так що Що він теж, напевно, щось, щось там чекає.
А дивіться,